Які українські стрічки замість закордонних можна переглянути на зимові свята? Про добірку таких фільмів будемо говорити сьогодні. У нас на зв'язку член Української кіноакадемії та спілки кінокритиків України Дмитро Десятерик. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, які фільми ви радите подивитися на зимові канікули?
Зимові канікули довгі, як правило, і е, прив'язувати їх, наприклад, тільки до різдвяної чи новорічної тематики, е, ну, це було б трошки некоректно. Тим паче, що у нас не сказати, що такий аж широкий вибір різдвяного кіна, воно в нас тільки ще народжується, от таке от розважальне різдвяне кіно. Тому я просто рекомендуватиму хороші українські комедії, ну, на мою думку, хороші українські комедії, хороше українське кіно. От, ну, перше, перше е, фільм, який, наприклад, у мене е, викликав, ну, безумовно, позитивні емоції, і, ну, був для мене просто святом гарного настрою, і, і гумору, і яскравого кіна, це «Безславні кріпаки» Романа Перфільєва.
Добре.
Це фільм знятий під відчутним впливом фільмів Тарантіно. От, е, і це е, така дуже весела, кривава е, комедія часів Тараса Шевченка про те, як е, Тарас разом зі своїми побратимами, серед яких там найколоритніші персонажі, на кшталт там, наприклад, Хасида, який стріляє з обох рук з пістолетів, ще там якісь такі типажі чудові. Ось, власне, Тарас з такою колоритною бандою здобуває свободу в боротьбі з панами, поміщиками і гнобителями.
Це сімейний фільм? Чи більш на дорослу аудиторію розрахований?
Цей фільм більше розрахований на дорослу аудиторію, але я, ви знаєте, я думаю, що ті ж, так би мовити, підліткова аудиторія цілком це, це оцінить, мені здається.
Так, що іще можемо подивитись?
Що ще можемо подивитись? Наприклад, обидві комедії Антонія Лукіча «Мої думки тихі» і «Люксембург, Люксембург». Це знов-таки не сказати, щоб аж зовсім таке сімейне кіно. От, але це кіно в першу чергу смішне, особливо «Мої думки тихі». Тобто вам гарантований гарний настрій, вам гарантований, ну, щирий сміх. От, і, звісно, Лукіч це, це знімає на, на наших, так би мовити, реаліях, це все про такі наші пізнавані типажі, не зовсім казкові. Ось, але обидві ці фільми в певному сенсі казки так чи інакше.
От, пер, перший фільм про, про якогось такого дуже, дуже такого кумедного, трохи недоладного хлопця-звукорежисера, який їде там якийсь, на якийсь там далекий заповідник, щоб зняти голос рідкісної птахи. Другий фільм про двох братів-близнюків, яких грає, до речі, відомі наші українські репери. От, теж дуже колоритні самі по собі. Тобто це такі колоритні яскраві персонажі, і пригоди з ними трапляються, теж смішні. І обидва ці фільми так чи інакше вас потішать і розважать. Ще
Ці стрічки були давно відзняті?
Це, це всі стрічки, про які я кажу, відзняті буквально протягом останніх там трьох, чотирьох, максимум п'яти років. Тобто це всі стрічки, ну, свіжі більш-менш, тобто для того покоління кіноглядачів, які от є зараз найбільш активними.
Можливо, ще є поради, які фільми можна переглянути?
Ще одна комедія «Припутні» Аркадія Непиталюка. Це така чорна більш комедія про таку глушину, про якесь таке містечко, таке типове українське містечко, в якому, ну, вирують просто страшні пристрасті, там любов, ненависть, якісь от такі речі відбуваються, і всі, всі ці герої просто весь час сваряться одне з одним.
Ці фільми можна знайти в інтернеті у доступі, чи де-інде їх треба шукати?
Так, їх можна знайти в інтернеті доступі, в доступі є, є у нас кілька платформ українських, там та ж платформа Такфлікс, наприклад. Наскільки я знаю, ще щось, ще, ще, ще якісь із цих фільмів можуть бути на Netflix. До речі, я трошки порушую порядок відповідей, але ось, будь ласка, ще, ще хороший, хороший зразок в зв'язку з Netflix. Це наш фільм «Мавка», аніме, повнометражна анімація, надзвичайно успішна. Це буде ідеальним якраз фільмом е, і різдвяним, і для всієї родини, в тому числі для маленьких глядачів. Він от доступний на Netflix. Я його мав би назвати раніше, але згадав про нього зараз. Ну, от. Тобто частина фільмів на Netflix, так чи частина фільмів на, у різних українських платформах. От, так що їх знайти можна. Цілком легальний контент на, на, в легальному доступі.
Я вам дякую за те, що знайшли час і за ваші поради. І нагадаю, що у нас на зв'язку був член Української кіноакадемії та спілки кінокритиків України Дмитро Десятерик.